Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду! Вітанечко! Не забувайте підписатися на канал, і тут буде ще багато хороших якісних боїв. І сьогодні ми розглянемо бій на Леопардику першому. Даний бій був зіграний на стріму. Ви замовили, щоб я зіграв один бій на ньому, і в мене вийшов дуже непоганий бій. Звісно ж, всі результатики будуть в кінці даного відео. Тож, використовуємо таку комплектацію на Леопардику. Трофейний вентилятор, трофейний досилач, а також закалку трофейну, щоб я більше міг, звичайно же, жити, тобто більше отримувати демеджу, наприклад, більше помилятися міг і міг, до речі, нормально розбивати супротивників. Тут AMX центр чомусь заїхав, я, на жаль, в ньому не попав. І бачимо, що він просто в'їхав і помер. Але побачив, що підставляється Centurion Action X, та йому дав постріл нормально. Також він мене не пробиває, він мені в дальній каток стріляє, і я помічаю тут 60 ТП. Я бачив, що він двічі, тобто один раз на катку вже був, і я просто кладу його на каточок, та 1415 хітпоінтів хлопці вбивають його просто по моєму асисту. Це просто супер, прекрасно. Також хочу сказати, що Леопардик мені дуже подобається ця машина, що його must have потрібно вкачати. Він дуже хороший і йому не потрібно додаткової стабілізації. Бачите, я тут катаю без стаби, оскільки стаба цього танка реально крута і можна грати без нього. Також бачимо, що наступний 60 ТП підставляється, даємо йому постріл хороший в НЛДшку, і він закатився назад. Тож, вже на початок бою, в принципі, 2 хвилини бою пройшло, і ми маємо 3000 сумарки. Також на перекатці по таймінгах виїхали та дали постріл по леопардику. Чоб би ні, чоб би ні. Гарна альфа пройшла 459. А також бачимо тут ЄБР. Він також підставився. Гарно залетіло йому на підкалібрах. До речі, в загальному тут використовую більше стандартного обладнання, так, стандартних підкаліберних снарядів, голдових, бачите, мають тільки 20. Ну і, до речі, по боєкомплекту, тут дуже великий боєкомплект, вистачає просто, щоб всіх супротивників вбити. Не було такого, що в мене на Леопарді закінчилися ще ці снарядики, і я, до речі, використовую навіть ще 5 фугасів, оскільки фугаси тут просто люті, якщо не помиляюся, 105 чи то 120 пробиття. Також помічаємо краєм оком, що тут леопардик трошки задалеко заїхав, та даємо йому на перекаті. Тобто ви собі дивіться ці простріли, які я роблю. Тобто, можливо, Якщо у вас буде така сама ситуація, тут можна також гарно роздамажувати. Але нюанс. Тут я не дозвівся, і AMX шотний. Шотний AMX, на жаль, друзі, я не вбив. І Єбрик тікає, він також є шотний для мене, та ми його вбиваємо. Тут гарно пройшла альфа 398. І їдемо далі уже пушити цього леопардика, який лишився. Я просто починаю його крутити, даємо йому постріл. Також, до речі, бачу, що К-91 є далі, тому я вирішую далі не крутити. Далі реально не крутити. Тут є Батік, тут є Вікерс 3, і Батік помирає від К-91, а я залишаюся тут. Зараз будемо чекати, поки Вікерс 3 засвітить даних супротивників, і ми зможемо по них настріляти урончик. Тож, виїжджаємо, <laughs> даємо також йому в каток, і ТВПшка стоїть. ТВПшка стоїть, вона нічого не хоче, я вирішую його загуслити, на жаль, не пішло. І добираємо його, звісно, добираємо. На даний момент вже є 4500 демеджу, плюс 1400 асисту, супер. І дивимося на ситуацію в місті та по ХП. По ХП у нас рівно. Ситуація в місті, я не знаю, як в нас наших там союзників справи. І ми їдемо вперед далі. Помічаємо ФВшку 4005, даємо йому фугасом двічі, просто подивіться на альфу 559 та 575, просто 1100 двома фугасами я дав по бабасі, тому варто фугаси возити на леопардику. Та бачимо К-91, який засеявився за хатою, так, і починаємо його роздамажувати, так. Заодно дивимося, щоб мене не вбивала ця, не бувала ФВХ, всеємося і даємо йому ще один постріл. І його вже вбивають. Тобто вже 6,5 тисяч демеджа, і я дивлюся на ситуацію в місті, щось дуже, дуже все погано. Реально дуже все погано. Оскільки наші важкі танки програють, і Фоч Б там один лишився, більше союзників в місті немає. Чіфтейна вбили, ФВшку, Хоча вбили, Чіфтейна вбили, лишаємося 8-9. У нас мінус 5733 демеджу. Тобто дуже-дуже сильно ми програємо зараз. Тому я вирішую заїхати в сейф. Тобто сейвово пограти трошки. Можливо, ще вийде щось настрілякати. Реально, можливо, вийде щось настрілякати. І ми погнали назад. Бачимо, Вікерс третій Він пушить вперед. Наш 121-й також чомусь на центрі. Я кажу, друзі, давайте назад, станьте в кущі, ви зможете нормально там і стріляти та тих важких танків вбити. До речі, у них лишилося Centurion Action X, тільки один, хто може засвітити, так? А також важкі танки не мають доволі такого великого колоогляду, і є бабаха і фоч. Тобто, в принципі, не дуже такі і зрячі супротивники. І я вирішую поїхати назад, щоб, можливо, тут когось ще нормально розстріляти. Але тут все ж таки вороги поїхали сейвово. Фоч просто, подивіться, як гарно проїхав. Я думаю, що там є якийсь простріл, але ні, простріла немає. І наша грилька зацілила фоча. Фочик для мене не цікавий, оскільки зараз, якщо я підійду ближче, то грилька може його забрати. Що їй треба було казати, друзі? Грилька гарно його забрав. І рахунок 9-9, ми програємо 4000, і ми не знаємо, де ворожі танки. Артилерія ворожа відстрілялася. Я вирішую повернутися назад до артилерії. Трошечки тут ще подивимося, чи ніхто не хоче стати на захоплення бази. І помічаю Centurion Action X, і вже їде до нашої артилерії та їду туди. Чесно кажучи, ця ситуація була дуже, дуже критичною. Ми програємо по всіх фронтах. Centurion Action X вбивають. Це є 121 і артилерія вбиває, але я все рівно поїду сюди, можливо, тут буде ще хтось і ми зможемо їх закрити. Чому так? Ну, реально, тут лише це і лишається, щоб їздити, шукати позиції, шукати помилки супротивника, щоб нормально їх роздамажити. І подивіться, я заїжджаю, штовхаю труп ЄБРа, і в той момент туди стріляє артилерія. Ви розумієте, як артилерія ворожа просто дивиться на всю ситуацію, яка є. Просто жесть. Просто жесть. Хочу тут прочекати, чи є ФВХ. Є ФВХ, ні, немає. І, блін, думаю, давайте тоді вернемося назад. Можливо, вони зараз захочуть все ж таки забрати баску. Хто його знає. Хто його знає. До речі, цей бій буде йти до кінця. Тож це буде фуловий бій на 15 хвилин. Ми будемо тут їздити, шукати демедж, шукати ворогів. І тут реально буде і Ситуація така патова, якій є гра вирішила за тебе. Я вирішую їхати на центр. Вже, можливо, там ІС 4 або 60 ТП на центрі будуть. Так? Але нікого тут немає. Поки що. Вирішую приїхати, прочекати тут краще зелень. Під'їжджаємо ближче, нікого немає. Зрозуміло. І я вирішую зробити дуже-дуже ризиковий мув. Реально, я вирішую під'їхати ближче на цю сторону. Я розумію, що там могла бути і бабаха, розумію, що там може бути і ІС 4, я розумію, що там може бути 60 ТП, але стояти я не хотів, чекати, поки вони виїдуть, і я поїхав сам вперед. Вперед пушити в сторону міста з нашої бази. Легесенько передивляємося, чи тут немає бабахи. Не свічуся. Це добре. Та поїхала далі. Тут також перекатку пересвітив, нікого немає. Акуратненько дивимося тут. Нікого немає. Супер. І їдемо ще, чекнемо А1, А2, А3 позицію. Нікого нема. Цікаво, тобто вони поїхали швидше за все на свою базу і там будуть дефити. Тож, переїжджаємо ми далі. Хочемо цю лінію подивитися, чи там нікого немає. Ні, нікого не засвічую. І їду далі. Їду далі, вже пішов, бачите, на підкалібри голдові. І пропушуємо цю сторону. Засвічується бабаха. В неї 397 хп. І що я роблю? Я даю їй 383, друзі. Мені, на жаль, не пофартило, оскільки тут теж таки альфа 420, а в мене вилітає 383. Якщо би цей постріл пройшов, якщо б альфа пройшла, то би це було зовсім інший бій. Реально, зовсім інший бій. І ми вбили бабаху. Я розумію, що важкі танки можуть зараз рушити на мене, оскільки я вже шотний для них, так? Бабаха мені дала 860 з вертухи. І я вирішую трошечки вже сейвовище пограти. Приїжджаємо до важких танків. До наших танків, які СТшки, які шотні лишилися, поїхали ближче до ворожої бази. Тут на перекатці засвічується ІС 4. Я вирішую йому не давати. Бачите, якраз він поїхав до мене. Він якраз поїхав до мене, він хотів мене вбити.
Ми розуміємо, де ІС 4 тепер. І ми починаємо пушити артилерію. Бачу, що наші танки дуже сильно заїхали близько. Але я ще хочу подивитися, можливо, ІС 4 ще захоче повернутися назад, тоді я йому дам ще один постріл. Ні, він вже засейвився за цим же самим розваленими будинками, і ми поїхали також до наших танків, до наших СТ-шок. І подивіться просто, який таймінг, так, засвічується 60 ТП. Я вирішую під'їхати трошечки назад, бачимо там зелене трошечки позицію, так, що можна пробити. Так, залітає по ньому гарно, в нього лишається 47 хітпоінтів, та Вікерс 3 його вбиває. Супер. І ми вирішуємо їхати далі. Це є 7345 демеджу. І ми погнали вперед. Ми погнали вперед. 2 хвилини до завершення бою. І ми доїжджаємо до артилерії. Засвічується ІС 4, який їде вперед. І я засвічую артилерію американську. Але помічаю краєм ока, що я не встигаю просто заїхати до артилерії. Фугас я не перемінив. І тут заїжджає все ж таки ІС 4 та вбиває мене. Я йому ще даю фугасом 44. Ось такий, така нюансик, бачите. І по нашій тімі, що хочу сказати. Ну, чуваки сотні. Лишилася одна артилерія, лишився ІС 4. І вони трошечки погано грають. Реально, вони трошечки погано грають. Артилерію вони зараз вбивають, і лишається один Йосип IV проти трьох шотних танків та двох артилерій, друзі. Чесно, я в той момент, коли це дивився, я був дуже, дуже емоційний, оскільки бабаха, якщо би мені не прописала, я б просто їхав би вперед і вбадався би з Йосипом IV, їхав би до артилерії, мав можливість перекатити, друзі. Ось Альфа вирішила цей бій. Альфа вирішила, що цей бій ми зіграємо в нічию, друзі. Бачите? Якщо б у мене було цих 860 хітпоінтів, я би просто поїхав вперед, отримав би один постріл від Йосипа IV, а також би вбив би артилерію. Тож, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайки і поставити дзвіночок, оскільки ми будемо розігрувати кожних 100 підписників по 1000 золота серед вас. Ось результати даного бою. Ми взяли медальку майстроса, ми взяли другу позначку, ми взяли підтримочку та основний калібр. Настріляли 7890 демеджу та 3 вбили, плюс 1500 асисту по наших розвідданих. Плюс ми зробили в цьому бою 765 вільного досвіду, але в загальному загідний опір нам дало ще плюс 429. Зробили ми 25 пострілів, 23 ми яких попали та 18 ми пробили, друзі. Ось такий був бій, надіюся, вам він сподобався. Дякую вам величезне за те, що ви заходите та замовляєте гарну техніку, і я показую на ній гарний результат, друзі. Тож, заходіть на Twitch, заходіть на YouTube, замовляйте різну техніку, і я обов'язково зіграю бій на ній на стрімчанському. Тож, всім до зустрічі і гарного вам рандомчику. Всім чао, всім бувайте!